Привіт, я Маша, логопед. Якщо твоя дитина гарно вже вимовляє Ш і замінює свій звук С на звук Ш, ось тобі вправи, щоб це виправити. Запропонуй своїй дитині таку чистомовку. Шапка, сапка, кішка, кіска, шафа, сані, мишка, миска, соняшник, шосе, штангіст, сушки, Саша, машиніст. Слідкуй, щоб дитина чітко і правильно вимовляла кожний звук. І якщо дитина плутається, зупиняйся і допоможи їй зробити, вимовити чисто правильно звуки. Коли дитина навчиться правильно вимовляти с і ши в одному слові, запропонуй дитині прискорити цю чистомовку. А ти підписуйся і став лайки. Па-па! Шапка, сапка, кішка, кіска, шафа, сані, мишка, міска, соняшник, шосе, штангіст, сушки, Саша, машиніст.